Майже дев'ятсот ударів припало цієї доби на Запорізьку область. Росіяни обстріляли понад два десятки населених пунктів, дроном атакували і обласний центр. Безпілотник поцілив по входу до супермаркету. Поранені шестеро людей. Більше про наслідки ворожої атаки у сюжеті Інни Гогой.
Побиті будинки, автомобілі та магазини. Такі наслідки дронової атаки окупантів на Запоріжжя. По обласному центру росіяни вдарили напередодні ввечері. Безпілотник поцілив у вхід до супермаркету. Постраждали шестеро містян.
На одного человека упала крыша.
На одну людину впав дах, і я бачила, що люди підбігли, почали розбирати, знімати залізо і пораненого підіймати з-під заліза.
Я видела, что люди подбежали, начали разбирать, снимать железо. И раненого, это самое, поднимали прямо из-под железа, вытаскивали.
Прямо витягали його звідти.
Сами окружающие просто кричали, чтобы и у кого есть возможность, чтобы вызывали полицию, вызывали скорую помощь.
Самі оточуючі просто кричали, щоб у кого є можливість, викликали поліцію, викликали швидку допомогу.
У лікарнях залишаються четверо постраждалих. На місці удару на асфальті залишилися плями крові. Протягом дня тут тривала ліквідація наслідків обстрілу. Комунальники прибирали уламки та бите скло, фанерою зашивали пошкоджені вікна. Від вибуху у двох багатоповерхівках повилітали шибки та зазнали руйнувань балкони.
Зазнали пошкодження понад п'ятдесят квартир, вибите, вибите скло, зазнали пошкодження об'єкти комерційних структур. На даний час працюють всі комунальні служби, фахівці районної адміністрації опрацьовують питання, надають допомогу мешканцям стосовно збору документів для подачі на програму «єВідновлення».
Щоб встановити щити у вікна, на верхніх поверхах задіяли автовишку. Також на місці люди можуть залишити заявку про пошкодження житла, надають допомогу і волонтери. Самі ж мешканці намагаються навести лад у поруйнованих квартирах.
Трошки там поприбирали. Зараз от ідемо докупити будівельні матеріали, щоб зашивати балкон, якось щось робити, тому що якщо завтра буде дощ, то все зальється.
Мешканці пошкоджених багатоповерхівок розповідають, удар був такої сили, що декого просто викинуло з ліжка. Люди досі не можуть оговтатися після чергового ворожого обстрілу.
Мені дружина зателефонувала, каже, в нас винесло балкон, ми тут всі в стеклах, дуже налякалася, діти налякалися, сиділи в коридорі. То я вже зірвався з роботи і швидко-швидко приїхав, примчався, заспокоїв їх.
Протягом доби, окрім Запоріжжя, росіяни обстріляли ще двадцять п'ять населених пунктів області. У Пологівському та Запорізькому районах удари ворожих ер ес зе ве та дронів забрали життя двох людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».